А тепер, <clears throat> знову ж таки, неструктурованість нашої розмови полягає в тому, що коли ви кажете про значення громади, про значення міста і обраного законним чином обраного голови громади чи міста, чи не треба було б Україні подумати <clears throat> і піти шляхом Німеччини, там, де ці всі землі, умовно кажучи, які <clears throat> мають <clears throat> на горі центральні органи влади, але на місцях вирішують самі. Вони фактично <clears throat> можуть додавати якусь мову до переліку мов спілкування, вони можуть додавати, не знаю, якісь елементи культури того, того населення, яке проживає на території цієї землі, там є Баварія, є інші землі. Як ви вважаєте, це було б цікаво?
А от те, що ви задали питання про е, Німеччину, я вам скажу, я просто переконаний, що на сьогоднішній день, можливо, було б абсолютно правильно, щоб е, великі території е, мали статус все ж таки, ну, земель чи там федеративного е, певного устрою, е, бо ми дуже різні. Дуже різні. І е, всіх під одну гребенку це викликає зовсім противоречиві там ті чи інші дії. Я вам скажу, навіть взяти, ну, сама велика область, якщо ми вже про Одещину заговорили, да, по території це Одеська область в Україні за всі часи. І е, коли ти їдеш в Бессарабію, там одна ментальність. А коли ти їдеш на північ Одещини, сьогодні там в Подільській, Балтській території, Саврань, Кодима, це зовсім інше. Люди, зовсім інший настрій, навіть на території однієї області. Тому е, я просто переконаний, що враховувати всі ці речі обов'язково треба. І е, для цього треба е, вносити відповідні е, зміни е, в систему е, і певних додаткових повноважень е, власних цих органів місцевого самоврядування і е, територіальних великих громад, таких як е, області. Над цим треба працювати, не треба цього лякатися, і я переконаний, що від цього наша країна тільки виграє. Е, бо сьогодні, якщо ми візьмемо з вами е, хлопців, е, хто воює, там ніхто не міряється, звідки ти, з Одещини, Дніпропетровщини, Львівщини чи Франківщини. Вони всі воюють як єдина сила за е, нашу країну. Тому е, ці наративи, е, все ж таки, я переконаний, що треба певною мірою десь переглянути. І свої культурні, ідеологічні, там навіть мовні е, речі. От я в Болграді був, ну, більшість населення навіть до сьогодні розмовляє або російською, або болгарською мовою. Да? Гагаузькі поселення, там фактично, ну, рахуйте, що це молдавська мова чи там румунська мова. Да? І, і ти їх сьогодні не пере... за дві секунди ти їх не переробиш, цих людей.
Угу.
От, тому, тому це треба обов'язково враховувати, і тоді воно все буде гаразд.